Доброго дня! У нас зараз трохи мало часу є, багато людей, так що хочу вам тільки уривок прочитати одного вірша. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, розриваюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордити, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль нас у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітрилах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край, територія, а не країна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори, говоримо усі, хоч і добре навчились мовчати. Запам'ятаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Українці мої, як гірчать мені власні слова, добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли я бачу, як щиро зневажають себе українці. То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не зотліє дотла українство між нами, коли навіть на грашті долі і зорі кобзаря ми й досі спокійно себе почуваємо хохлами.
Станіслав, руку на долину. Станіслав! Станіслав, руку вниз.
Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки то, що колись небо прихилить до наших могил, як незраджена нами, зневажена нами Вкраїна.
Слава Україні!
Слава Україні!